Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Юліяна, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про мій досвід проживання руни Єра.
Так, сьогодні п'ятниця, третій день проживання. Я досі знову не накреслила руну. Це вже стає якоюсь поганою тенденцією. Ну, тому що мені подобається з цього починати, мені подобається практика, але от у мене банально не дійшли руки в прямому сенсі цього слова. Але вже з самої середи, з першого дня середи, навіть трошки з вівторка вечора, відчувалася руна Єра. От прям відчувалася, і почали закручуватися події дуже її співзвучні. В середу зранку я подала документи на навчання. Це буде таке коротесеньке навчання в іспанській, ну, у них це називається інститут, але я підозрюю, що це, ну, середня школа, да, як старші класи у нас, от щось таке, можливо, щось на рівні училища. Суть в тому, що я хочу отримати документи про те, що у мене є оця от базова освіта іспанського стандарту, іспанською мовою. І, ну, насправді, <laughs> це все відбулося максимально спонтанно, а мій запит був в тому, щоб пройти курси і просто іспанської мови і отримати сертифікат про мій рівень знань. А тут вчителька іспанського, вона така: а сертифікат — це класно, але набагато краще отримати, ну, це от свідоцтво про отримання освіти. І я така: да. Хоча я навіть не розуміла, як я буду це робити, як я буду це реалізовувати, де я банально знайду на це час і сили. Але я прям так. І після того, як я зважилася на це, у мене прийшла тривога, прийшло хвилювання, я перестала боятися, що я з чимось не впораюся. Я взагалі така, та, от тут отак, от тут отак, от тут оце розподілю, все організую. Чітко по руні Єрі. Чітко. От чітко, чітко, чітко. І це так вражаюче, тому що, ну, в принципі, руна Єра, вона не про навчання. Але саме завдяки цьому, ну, якби, повторному навчанню я зможу отримувати кращу роботу. У мене буде більше можливостей. Ну, в принципі, мій рівень іспанської, він сильно виросте. І це дуже-дуже-дуже круто.
Ось. Я досі трошки в шоці, але саме від того, як я легко на це зважилася, і мені трохи хвилююче, чи це вийде, тому що може не вийти. <laughs> А все може бути, як воно було буквально до середи. Але все одно мені навіть подобається сам факт того, що у мене є така можливість. Це раз. Вчора я зробила медитацію. Ну, я намагалася її зробити по схемі, яка була створена для цього проживання. Але з першої секунди, як я війшла в медитацію, я її робила без супроводу, у мене прийшов образ золотого піску, що ніби я іду по золотому піску. Щоб ви розуміли, всі попередні руни, всі попередні медитації взагалі на руни у мене було таке чорне ніщо, в якому поступово з'являється спочатку образ руни, а потім із цього образу руни щось приходить. Єдине виключення – це руна Феху, яка майже завжди мені являлася чимось вогненним. І в цьому проживанні, в медитаціях вона мені завжди являлася як просто пелена червона, в якій щось там з'являється. А тут з самого початку такий інтерактив. І ось я в медитації іду по цьому золотому піску, заходжу, я навіть не розумію, це не наче якийсь зал. Розчищаю на підлозі цей пісок, і там чи то викарбована така велика руна Єра. Я накладаю на неї праву і ліву руку, тому що от прям сама руна попросилася про це. І мене здіймає в повітря. Я взагалі переношуся в зовсім інший простір. Тут простір землі, там простір повітря. Я неначе оці мої дві руки, вони неначе тримають планер. Оце от трикутна штука, яка ширяє в повітрі. І у мене ці відчуття, хоча я розумію, що я не знаю цих відчуттів, у мене жодного уявлення про те, як воно, коли ти ширяєш в повітрі. От так от. І далі руна Єра стала показувати мені образ. Образ моєї реалізації, <laughs> найкращої реалізації, яка може бути найщасливіша моя реалізація, і це сім'я.
Це ще одна дитина. Я така: во-во-во-во-во, стоп, яка ще одна дитина. Ну, просто я, народивши попередній, я для себе вирішила, що це все. Ну, просто тому що я не витримаю цього знову, я не витримаю ці пологи, я не витримаю перші півроку, це найважчий час взагалі. Це так тяжко, це так складно, це так стресово. І тут руна Єра мені показує цей от ідилічний образ сім'ї, чоловік, який поряд, який мене обіймає, все так прекрасно. Я цьому сказала: окей, припустимо, так може бути. І це, якщо це буде настільки класно і гармонійно, то, ну... Я не знаю, в той момент я сказала припустимо, тому що до того у мене було тотальне ні. От просто ні, все, я ставлю хрест на цьому процесі, а більше в нього не повернуся. Тут після цієї медитації я така: можливо, не знаю, подивимось, як воно буде. Ось, при тому, що я така воу-воу-воу, материнство – це круто, це важливо, але ще хочеться реалізацію в роботі. І прийшов зовсім інший образ такого холодного, пустого офісу, мене в офісному одязі, і якось воно <laughs> на контрасті з попереднім образом, воно взагалі не окей, не класно. Ну, на відчуттях мені не сподобалося. І трошки ще побувши в цій медитації, я зрозуміла, що це не зовсім руна Єра. Я зрозуміла, що через цю руну до мене звертається божество, скоріш за все, Сіф, богиня Сіф. Але я ще хочу це уточнити, тому що це було таке в процесі, сумбурно. І справа в тому, що завжди руни, вони просто показували образ, вони давали відчуття. Тут було чітке відчуття отакого от діалогу, неначе до мене звертались, мені казали, от дивись. Коли я казала, та ну ні, мені казали, ти не розумієш, наскільки це круто. І це було ще одне, що було дуже дивно в цій медитації, але мені сподобалося. Я буду думати про цей момент балансу, тому що руна Єра, вона про баланс. Руна Єра, вона про планомірність, а руна Єра, вона про розвиток. І розвиток матеріальний, розвиток тілесний, в який якраз вписується сім'я.
Але це дуже дивно, що весь цей час була мова про гроші, була мова про реалізацію. І тут сім'я і материнство. Ну, напевно, все ж таки це все про баланс. Ось такі мої перші 2 дні. Я вражена, я задоволена. Будемо дивитися, що буде відбуватися далі.
Сьогодні четвер. Мені не подобається ця тенденція, що я вкотре записую останнє відео в четвер, коли вже почалася наступна руна. Але цього разу все складно. По-перше, у мене хворіла дитина, зубки, температура, це було важко, жахливо. Потім прийшов понеділок. Понеділок, в який я усвідомила, що мій блог, він нерентабельний, я вкладаю дуже багато часу, він не росте, він не розвивається, і з нього я не маю жодних продажів. Ну, всі продажі, які є, це постійні клієнти, які прийшли взагалі з інших місць. І Інстаграм мені не дає нічого, от, як інструмент продажів. І це мене дуже сильно засмутило. Я кілька днів от до сьогодні думала про те, щоб взагалі закрити його. Раз він не дає мені нічого, навіщо в нього вкладатися? Але я походила, подумала, зробила практики, робила розклади і зрозуміла, що я не хочу втрачати коло спілкування. І це не просто в плані контактів людей, з якими я спілкуюся, а те, що я можу висловлювати свої думки, отримувати зворотній зв'язок, якісь реакції. Це справді для мене важливо, тому що у мене є дуже багато чого, про що я би хотіла поговорити. І поговорити саме в тому форматі, який є в Інстаграм. Мені він, ну, я до нього звикла, він мені подобається. Але всі ці дні це було складно, важко, і ще додалося те, що інститут, ну це так називається інститут, ну це комплекс навчальних закладів в одному місці. Мене туди не пустили на заняття, тому що мені ні з ким лишити дітей. Ось. І з одного боку я була готова до цього. Я знала, що може не вийти. Але це все одно було якось так, неначе мене прям з неба на землю. Так, вірніше, об землю. Мене спочатку підняли і сказали: вау-вау-вау, дивись, клас, ти зможеш, все буде круто. А потім так тджиш. І це дуже сумно, тому що Я вкотре побачила, що цей світ, він не розрахований на матерів. Взагалі. В принципі. Якщо у тебе є діти, ти, по суті, нічого не можеш. Ну, там, в тому плані, що ти не можеш отримати освіту, ти не можеш знайти пристойну роботу, ти не можеш нормально розважатися, ти нічого не можеш. Теоретично можна наймати людей, школи, садочки, все це так. Але це тільки працює за умовами того, що ти не функціонуєш як мама, ти не є мама, ти не проводиш час з дітьми. Все, ти їх фактично не бачиш. Зате ти вчишся і працюєш. І це дико сумно. Дико сумно, тому що нібито суспільство так розвинулося, розвинулися технології, є онлайн, заочки і купа всього. А ти досі не можеш нічого, тому що ти маєш ніжками прийти, ти маєш те-то, те-то зробити, ти не можеш робити певні речі, тому що у тебе є діти, і тебе фактично туди не пускають. Ну, я розумію, це має сенс, тому що, ну, діти – це діти, вони шумлять, їх не можна контролювати, вони мають гратися, вони мають відпочивати, вони не мають сидіти на одному місці годинами. Це все так, але я просто це дуже гостро відчула. А з іншого боку, я сказала собі, ну окей, значить менше зусиль, тому що навчання, особливо іспанською мовою, це купа зусиль. Купа, багато зусиль. Хоча я, в принципі, я розумію, що я б здала екзамен. Для мене це не проблема. Підготуватися, боже, я вчилася, я здавала екзамен по гітарі, готуючи за 2 тижні. Я знаю, що так чи інакше я б з тим розібралася. Але ні. І все це разом в комплексі, всі ці переживання, втома від попереднього тижня, який був дуже важкий через початок школи, від'їзд мами, купа, купа, купа всього біганини, і я просто втомилася, і я захворіла. І от десь з понеділка я хворіла, температурила, чи не ну, вірніше, термометр показував низьку температуру. Коротше, я погано почувалася. Я погано почувалася, і я навіть не доробила останні практики.
По руні Єрі. І так я закінчила це проживання. Можу сказати, що це складно. Підсумовуючи, я можу сказати, що це був складний <laughs> тиждень. Ну, тому що на початку все було так прям натхненно, наповнено і ресурсно. І це було, правда, дуже класно для мене. І далі той момент, який підсвітила руна Єра в медитації, він виліз пізніше. Він виліз в другій половині тижня як констатація факту, що я не зможу поєднувати, у мене не вийде поєднувати. В будь-якому разі на цьому тижні було саме так. Я не знаю, наскільки це є так, наскільки це є правда. Можливо, мова йшла саме про розвиток, про той успіх, який я собі намалювала. Ось, в будь-якому разі, ну, от наскільки полярною є руна Єра, складається з двох частин, з двох фаз. Такий був цей тиждень, і він був настільки емоційно насичений і складний, що під кінець я взагалі стала думати, що у мене нічого не вийде, що у мене немає ніяких результатів, що все взагалі погано. Досить так депресивненько. І мені, ну, через всі ці думки мені складно було щось зробити, складно було зібратися. Додаємо сюди ще не дуже хороший фізичний стан, який виник саме через такий емоційний стан. Ось, і так я вийшла із тижня проживання. Як я з цим впоралася і що було далі, розкажу на руні Пертро, тому що я внутрішньо трошки пропрацювала цю ситуацію. Зараз мені полегше і планую працювати з цим далі, тому що лишатися в такому стані мені не дуже хочеться, навіть якщо у мене нічого не вийде, і у мене не буде ніяких результатів, і все погано. Ну, це не привід бути в поганому стані. Це моя філософія. Ось. Підсумовуючи цей тиждень, я хочу сказати, я сподіваюся, Так погано, як на Єрі, з наступними рунами мені не буде. Тому що, чесно, я очікувала подібного від Наутіс, від Хагалас, я очікувала подібного від Іси. Я була готова до подібного на попередніх рунах, нічого такого не було. Єра. Відчуй, як може бути на самому верху і в самому низу. Просто так от. Я рада, що цей тиждень закінчився. Я відмічаю собі, що видно, я не дуже в ладу з цією енергією і, можливо, треба з нею попрацювати потім окремо. Але я рада, що я рухаюся далі, тому що як тільки почалася Пертро, я почала почуватися, ну, навіть не почуватися, а я відчула готовність рухатися далі і виходити з цього стану. От. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про все це, що ви думаєте про Єру, який у вас був досвід взаємодії з ним, з нею, з цією енергією. Також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мене, якщо ви досі цього не зробили, і всіляко підтримуйте український контент. Дякую.